Вітаю вас, колеги! Мене звати Оксана Терпеливець. І сьогодні я би хотіла поговорити стосовно онко хворих або м, пацієнтів наших, які знаходяться в ремісії після перенесених онкозахворювань. Е, час плине, часи міняються, все міняється, і наука міняється, і медицина міняється, і ми з вами міняємося як фахівці. І доходимо до того, що стикаємося з тим, що у нас мало знань стосовно того, які саме методи ми можемо приміняти для цієї групи хворих наших пацієнтів. І сьогодні надихнула мене на цю, на цей запис наша колега, яка в групі написала таке запитання. Зачитую. Доброго дня! Зіткнулася з таким питанням. Підкажіть, будь ласка, чи можна проводити якісь із цих процедур пацієнтам, які перенесли онкозахворювання? Там, наприклад, P R P, біоревіталізація, ін'єкції гіалуронового філеру в зону піхви. Ем, тому що є у пацієнтки скарги на сухість слизової, ем, але пацієнтка два роки тому перенесла рак матки і променеву терапію, і саме операцію перенесла, так, і променеву терапію. І зараз уже повна ремісія. Почала статеве життя і хотіла би пройти курс P R P, там ще якихось інших методик, які покращать якість життя жінки в подальшому. І далі лікар пише, що вочевидь розуміє, що ці методи можуть активувати регенерацію клітин і що навряд чи це є сприятливим в даній ситуації. Тобто, що скажете щодо всіх інших методик? Колеги, порадьте. І такі питання виникають все частіше і частіше. І навіть на навчанні, коли проводжу навчання, теж ми цю тему починаємо трогати, тому що все більше і більше наших пацієнтів збільшується саме з наслідками, да, після ракові, після раку, так, після лікування раку будь-якого, будь-якої тіло, будь-якого раку. Так. Далі. Далі, що хотіла би сказати, я перепрошую, там люди пишуть, пишуть, пишуть. Що би я хотіла сказати, що в моїй практиці за двадцять п'ять років було чимало пацієнтів саме з діагнозом рак. І В стадії ремісії чи стадії рецидиву, рецидиву, звичайно ж, такі люди, вони не звертаються, вони не мають на то наснаги. Вони думають про те, як спасти своє життя і, звичайно, вилікуватися. Але ось коли вже наступає ремісія, звичайно, людина, пацієнт повертається до звичного свого життя і е, звертається до інших спеціалістів за допомогою там, відновити щось, видалити щось, полікувати щось. Але все більше і більше методів е, е, лікування, які використовують лікарі, або відновлення, вони стосуються або апаратних методів, або ін'єкційних, ну, більш дієві методи ми беремо, так, просто ми не говоримо про масажики. Тож, що було раніше? З самого початку своєї практики я вичікувала, і тоді правила були вичекати сім років в повному, в повній ремісії пацієнта. Вичікували, а далі могли щось починати потрошки продовжувати. В основному це були, якщо це ми говоримо про косметологію, то пілінги, то далі почали використовувати ботулотоксин потрошечки. Звичайно, помітили, що ніяких змін в гіршу сторону не відбувається, ну, тобто, да, досить безпечні методики. Але у нас з'явилися P R P, які дуже ем, внедрились в нашу практику, да, ця методологія. Це біоревіталізація ін'єкційними препаратами, звичайно, лазер, лазер, лазери. На мою думку, лазери досить безпечні, тому що вони виконують більш чітку дію. В них є певна робота, ну, тобто спеціаліст закладає певну роботу, яку йому потрібно видалити. Якщо виконати, якщо у нас є на меті видалення якихось тканин, то ми їх просто випарюємо і маємо, отримуємо ті результати, які ми хотіли. Далі відбувається регенерація тканини шкіри чи інших органів, чи інших тканин органів, де це не було. Це вже робота пацієнта. Якщо ми говоримо про теплові якісь методики, які щось нагрівають для якоїсь мети, цілі регенерації, в першу чергу регенерації, то знову ж таки, це теж, якщо це апарат лазер, то він досить чітко, якщо це інші методи, якщо вони мають нагрівальну теж дію на тканини, то, звичайно, буде та сама історія, що ми дивимося, що, як і де ми будемо нагрівати. За останні роки розквіту цієї всієї естетичної косметології чи медицини да, і підвищення кількість потребуючих допомоги пацієнтів для покращення їх якості життя. І в, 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 і у лікаря, <clears throat> да, виникає більше запитань, у більшості лікарів виникає запитань, <clears throat> чи можливо нам використовувати інші методики. Так, можливо. Далі ми беремо ремісію вже більш короткий час, так? Вже не сім років, хтось ще боїться п'ять років, хтось не боїться три роки ремісії. Тому що більш чітке лікування тих ракових хворих, більш чітке, так? Більш краща діагностика, якісніша діагностика в наш час відбувається, тому потрібно на це теж вважати. Я думаю, що там такі методи, як нитковий ліфтинг, в принципі, не, не потребує зайвих якихось думок, чи можна, чи не можна, оскільки це теж той самий шовний матеріал, який ми використовуємо при тих же операціях, але вже пацієнтам нічого не відбувається. Якщо ми говоримо про той самий ботулотоксин, і ці препарати, вони відносно безпечні, бо вони мають тільки ту дію, яку в них закладено, так, зняти а, м'язову активність. Все. Так? Якщо ми говоримо про гіалуронову кислоту, гіалуронова кислота в нас є і вона присутня в нормі в шкірі, в органах, у всіх органах, тобто в міжклітинному просторі гіалуронова кислота, вона в принципі знаходиться. То чого вона може викликати певні якісь зміни? Не, не бачу я доцільності не використовувати, так, гіалуронову кислоту. Якщо ми говоримо е, про пілінги, це не регенерація тільки поверхневого шару шкіри, і це тільки що епідерміс, ми глибше не можемо потрапити просто. Ці методи досить безпечні для наших пацієнтів. Отже, я можу зробити підсумок такий, що ми можемо і маємо право, і мусимо працювати з нашими пацієнтами, які колись перенесли онко. Їх життя вже було зіпсуте. Ми можемо їм покращити їх якість життя. Тож робимо це безпечно і акуратно. Я вам бажаю найкращих пацієнтів, багато наснаги, розуміння, що ви робите, як ви робите, кому ви робите. До зустрічі!